Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 6. Складання лінійних проєктів з величинами. Сьогодні ми виконаємо практичну роботу номер 6 за інструкційною карткою з підручника на сторінці 133, і виконувати її ми будемо в середовищі розробки Scratch. Кого цікавить середовище розробки Python, можете переходити за посиланням в описі під відео. А зараз пропоную перейти до середовища розробки Scratch за посиланням в описі під відео, відкрити онлайн-середовище і зробити нашу практичну. В підручнику на сторінці 133 є ось така інструкційна картка, а саме складання лінійних проєктів з величинами, де потрібно відкрити середовище розробки та розробити два проекти. Перший. Моторний човен пливе 2 години озером і 3 години річкою за течією. Потрібно скласти математичну модель і проект для обчислення відстані, яку проплив човен. Зберегти складений проект у вашій папці у файлі з іменем практична 6.1. А також другий проект. Другий ми прочитаємо після виконання першого. Відкриваємо онлайн-середовище розробки Scratch, закриваємо вікно перше. І що ж нам потрібно? У нас є Scratch. Обираємо кнопку, коли натиснуто прапорець. І розпочнемо з того, що потрібно створити дві змінних. Змінні швидкість човна та швидкість течії. Обираємо змінні і обираємо кнопку «Створити змінну». Перша змінна це буде в нас хто? Швидкість човна. Так і пишемо. Швидкість човна. Гаразд. І додамо другу швидкість течії. Гаразд. Готово. Далі нам потрібно створити, що запитує датчик, запитати. Замість як вас звати, пишемо вкажіть швидкість течії. Спочатку не течії, а човна. Швидкість човна.
І знак питання. Потім обираємо змінні, надати моя змінна значення 0. Замість моя змінна обираємо швидкість човна і обираємо з датчиків відповідь перемістити замість нуля. Потім правою клавішою мишки на запитати вкажіть швидкість натискаємо, дублювати і розміщуємо нижче. Зупиняємо проект, щоб він не виконувався. Обираємо швидкість човна, тепер швидкість течії. І редагуємо замість човна, ми стираємо човен і пишемо течії. Течії. Готово. Далі в нас має виконатися дії, порахуватися і вивестись відповідь. Для цього давайте створимо ще одну змінну, яку й підпишемо відповідь або пройдений шлях. Відповідь. Гаразд. Тепер візьмемо наступні завдання. Відкриємо змінні, оберемо надати відповідь змінне значення, і має бути в нас тут наша відповідь активна змінна. Потім оператори і здійснюємо обрахунок. Обираємо додавання. Оператор додавання. В першому додаванні ми з вами дізнаємося, розмістимо множення, а саме, ось таким чином, потрібно за умовою 2 години помножити на швидкість човна. Отже, обираємо змінна і обираємо швидкість човна. Переміщуємо, готово. А в другому потрібно оператор, трішки переміщу, потрібно додати спочатку, додати і помножити. Ми візьмемо Додати, помножити вставимо і одне додати. Нема різниці в перше, в друге, в яке додамо. Вкажемо, що 3 години на 3 помножити, а додаємо ми з вами змінні течії та човна. Готово. От такий має вигляд. І на завершення додамо вигляд говорити привіт. Тільки замість привіт ми розмістимо змінну відповідь. Ось так. Запустимо наш проект на виконання. Запитує, вкажіть швидкість човна. Нехай швидкість 10. Enter. Вкажіть швидкість течії. 2. Enter. Відповідь 56. Будь ласка, все працює. Якщо ви не хочете, щоб ці частини показувалися, то знімаємо позначки у групі змінні. Тепер натискаємо Файл, Вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку з проектом збереженим, правою клавішою мишки на останньому файлі і перейменовуємо Практична 6.1. Enter. Готово. Повертаємося до онлайн-середовища Scratch і робимо другу частину. Перезавантажимо. Перезавантажити. Це все втратиться зараз. А друга частина нас просить здійснити побудову двох квадратів. Сторона першого на 30 кроків більша за сторону другого. Збережіть складений проект у вашій папці. Що ми зараз і зробимо з вами. Розпочинаємо з вкладки «Події», коли натиснуто прапорець. Тепер давайте підключимо модуль малювання. Додати розширення, олівець. Оберемо «Очистити все» і розпочнімо. Розпочнімо з того, що потрібно нам з вами побудувати. Перший наш з вами олівець, ой, вибачте, квадрат. Тому потрібно певні будуть змінні, а саме довжина, до прикладу, квадрата. Обираємо змінні, створити змінну і підписуємо довжина першого квадрата. Гаразд.
Довжина ж другого квадрата ми будемо вказувати потім. Тепер візьмімо і встановимо колір, до прикладу. Повертаємось олівець. Колір, надати колір олівця. Будь-який, який ви забажаєте, можете обирати. Я, до прикладу, візьму ось такий. І задати розмір олівця. До прикладу, 5. Тепер побудова самого задано. Тепер візьмемо запитання, датчики, запитати, як вас звати. Замість як вас звати пишемо вкажіть довжину сторони квадрата. Обираємо змінні, обираємо надати значення довжина першого квадрата змінна і перемістимо з групи датчики відповідь. От таким от чином. Тепер оберемо керування і оберемо повторити. Квадрат має 4 сторони, отже 4 рази. Рух. Обираємо перемістити на сюди, перемістимо змінна довжина першого квадрату замість 10. І повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Готово. Це один квадрат. Тепер другий. Для другого давайте перемістимося. Для початку олівець, піднімемо олівець, щоб він перестав малювати. Перемістимося рух, перемістити. І вставимо такі дії. Плюс 20 із операторів вкладки, змінні, довжина першого квадрата. Ой, перепрошую. Отак. Плюс, до прикладу, 30. Готово. Тепер опустимо олівець, повертаємось до олівця. Опустити олівець.
Задамо інший колір олівця. От такий. І повторимо ось оці дії. Керування, повторити 10 разів. Замість 10 ми вкажемо 4. Перемістити. Але сказано, що в другого квадрата на 30 кроків менша сторона. Отже, ми знову ж обираємо оператора, тільки віднімання тепер. Вставляємо, обираємо змінна. Довжина першого квадрата мінус 30. І додаємо, звичайно, рух. Повернути за годинниковою стрілкою. Ось такий має вийти у вас проект. Все. Натиснемо «Відтворити». Вкажемо довжину, до прикладу, 100. Enter. І побачимо побудову. Повторимо. Все працює. Будує два квадрати. Добре. Натискаємо Файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку з завантаженням, правою клавішою мишки, перейменувати. Підписуємо практична 6.2. Готово. Дані два файли покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому вікно з середовищем Scratch ми закриваємо. На цьому виконання практичної роботи завершено. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 4.1, сторінка 125-132 з підручника з інформатики для 7 класу. А також можете спробувати виконати завдання на сторінці 133. Я ж з вами на цьому прощаюся. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте його коментарем і до нових зустрічей!